Як розпізнати вибухонебезпечний предмет, як надати першу домедичну допомогу постраждалим. Ці та інші знання, необхідні у час війни, передавали фахівці учасникам п'ятиденного тренінгу з підготовки інструкторів протимінної безпеки.
Через постійні обстріли росіян питання надання першої медичної допомоги, питання поводження у разі виявлення небезпечних предметів – це питання, на які відповіді на які мають знати всі. І тому ми розпочали ще 2 роки тому, значить, за завданням голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула проводити тренінги для вчителів, для цивільних людей. І зараз ми активізуємо цей процес разом з LuxDev, Агенцією розвитку Великого герцогства Люксембург.
Володимир Корпусенко – ветеран війни. Проти російського окупанта воював ще з 2014-го. У 18-му році отримав контузію, був паралізований. Зрештою зумів стати на ноги. Тепер передає іншим корисні навички, які знадобляться кожному в час війни.
Я долучився до лав Академії професійного розвитку, яка займається освітницькими проєктами і яка допомагає людям відкрити нові грані в собі і розширити знання людей для збереження свого життя і оточуючих. На курсах, де готували тренерів, ми відпрацьовували основні якби знання, основні навики, скажімо так. Основне – це психічна допомога, перша психічна допомога. Друга – це розрізнювати вибухові предмети. І третя – це перша домедична допомога. Руку заклали і все, ви бачите, він уперся тут і тут.
У навчаннях взяли участь три групи слухачів.
Тренери, які будуть готові працювати з педагогічними, науково-педагогічними працівниками, тренери, які будуть працювати із інженерами з питань безпеки, тренерів з протимінної діяльності, ті, які будуть працювати безпосередньо із цивільним населенням по інформуванню цивільного населення щодо небезпек вибухових предметів.
Тренінг пройшов у межах проєкту «Підтримка і відновлення Криворізького регіону», який реалізується Великим герцогством Люксембург. Представники інформаційно-освітнього хабу «Кривий Ріг Демайнінг» у співпраці з іншими українськими громадськими організаціями продовжать безкоштовне навчання для бажаючих.
Ми розуміємо, що Криворіжжя потерпає від постійних ракетних обстрілів, загроза Скажімо так, зустрічі з вибухонебезпечними предметами, вона дійсно реальна. Цього місяця ми вже запрошуємо всіх заінтересованих осіб до відвідування нашого хабу або за місцем знаходження закладу освіти, підприємства, установ, організації для проходження підвищення кваліфікації з питань мінної безпеки. Ми працюємо або за запропонованим нами майданчиком, або за місцем знаходження тієї цільової групи, яка і безпосередньо буде проходити підвищення кваліфікації.
Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.